Із заморським кавалером Мехметом Ольга познайомилася 10 років тому, коли приїхала із села на навчання до Сум. Спочатку працювала домогосподаркою в родині заможного турка, а далі, далі закрутився роман і почали зустрічатися.
Він постійно мені каже, що я розведуся, оформив, оформив, обманював.
Від удвічі старшого Мехмета Ольга невдовзі завагітніла. Дитини турок не хотів, тому дав дівчині гроші на аборт. Дівчина дитину не погубила, а народила сина в батьків у селі Рогинці. Аж раптом тут не забарився й турок, батько дитини. Приїхав у село та вмовив Ольгу поїхати з ним до Анталії. Але там на чужині дівчина з сином Давідом не витримала й двох років.
За дитину я багато заступалась. І я сама тоді получала.
На малому зло зганяв, да?
Ну, що він запрещав балакати з мамою по-руськи, тільки що по-турецьки балакав, а я не розуміла.
Ольга дочекалася, коли коханець відпустить її з сином на канікули і подалася до батьків на Сумщину. Але багатий турок знайшов її й там, почав забирати сина через суд, і українська Феміда з рішенням не забарилася.
Суд е, визнав постійним місцем проживання даної дитини, визнав Турецьку республіку, бо дитина там прописана, два роки навчалася, а м, мала йти в третій клас у Турції.
Так він українець.
Він українець, правильно ви кажете.
А чого ж він має там жити? І мама українка, громадянин України, папа взагалі ну, не чоловік мами, в нього своя дружина. Чого він має жити в Тур- в Туреччині? Я не поняла.
Ще раз повторюю, я, ем, я вирішувала дану справу, вірніше, суд під моїм головуванням вирішував цю справу на підставі Гаазької конвенції 1980 року.
Ольга та її рідні переконані, багатий турок вплинув на суддю, аби вона винесла рішення саме на його користь.
Я хочу подивитися їй в очі і сказати, як ти могла продати, якщо він родився отут за гроші, за стільки.
До Туреччини ні Ольга, ні восьмирічний Давід їхати не хочуть.
Потому что папа маму там будет очень бить.
І хто я там така? Як він мені казав, я тебя там урою, тебя никто искать не будет.
Рішення суду, коли в матері українки забирають дитину та відсилають за кордон на думку управління у справах дітей, суперечить конвенції з прав дитини.
Орган опіки та піклування суду подав висновок, де написано про недоцільність відібрання дитини у матері. У зв'язку з тим, що викрадення не було, і в зв'язку з тим, що дитині тут ніщо не загрожує і ніщо не шкодить.
Суд цей висновок до уваги не взяв і прийняв рішення про повернення дитини в Турецьку Республіку. Незрозуміло чому.
Ольга Якименко разом подала апеляцію. Тепер вся надія, що новий розгляд справи виправить помилку суду першої інстанції, і матері не доведеться віддавати сина на чужину. За восьмирічним Давідом вже приходила виконавча служба. Забрати його не дала громада села Рогинці, яка стала на захист матері та сина. Утім, чи вдасться їм встояти у боротьбі з іноземним батьком і українським судом, поки запитання.